І демо 2025 – це лінійка соняшників по всім технологіям, 58 гібридів до кінця поля з одного боку і з іншого боку. І це ми зайшли на виробника компанії ТК, вернее, торгову марку Агроритм. І це в нас Альдазор. Ходовий, стабільний, вдячний всім за те, що підписалися. Хто не підписався, вже підписуйтесь та репостіть. І ми покажемо вам, як виглядає на середину серпня на Синельниківщині. На наше демо 54 тисячі насінин, 16 рядів, соняшник по технології Сумо. І це Альдазор. Поїхали. Тобто, що потрібно знати по Альдазору? По Альдазору вигляд соняшника кожен рік він відрізняється. Чому? По погодним явищам. Що стосовно погодних явищ? Ну, шановні мої, дивіться, ми ж не одні такі цікаві, не одні такі продуктивні. Дивіться, по продуктивності цей соняшник покаже, як він є, тому що, ну, отакі кошики. Я ж не буду стверджувати, що щось я там придумав, або щось не придумав, або зайшов в такий ряд, який мені не подобається, або подобається. Дивіться, це стандартний кошик, стандартна шляпа. Отак вона виглядає. По запиленню по всьому покажемо ще більше. Цікава інформація, тільки кепка мала Агроритм. Не знаю, бо чи сильно умний, або так воно і є. Дивіться, стандартна шляпа, стандартний соняшник, витримав він посуху. Було трохи дощів, але ще стабільність ми покажемо, коли буде збирання. А так по шляпі по кожній можу сказати, що результат буде. Це компанія Агроритм, це виробник. А постачальник компанії «АВС СТАНДАРТ» буде вам змогу бачити, як воно насправді є, тому що ви вже підписники або підписуйтесь срочно і будете знати, як він виглядати буде вже на збиранні в бункері. До зустрічі!